Тільки від Бога чекай у мовчанні, у душе моя від нього спасіння моє. Тільки Він моя скеля й спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мовби паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду. Благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, бо від нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюсь. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини ж і вищих мужів обмана, як узяти на вагу, вони легші від пари всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком. Як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога, і в тебе, о Господи, милість, бо відплачуєш кожному згідно з ділами його. Я кликав до Господа в горі своїм, і Він мене вислухав. Господи, визволь же душу мою від губи неправдивої, від язика зрадливого. Що тобі дасть або що для тебе додасть лукавий язик? Загострені стріли потужного із ялівцевим вугіллям. Горе мені, що замешкаю в Мешеху, що живу із шатрами Кедару. Довго душа моя перебувала собі разом з тими, хто ненавидить мир. Я за мир, та коли говорю, то вони за війну. Господи, серце моє не пишнилось і очі мої не підносились, і я не ганявся за речами, що більші й дивніші над мене. Та ж я втихомирював і заспокоював душу свою, як дитя від перс мами своєї відлучене, як дитина відлучена в мене душа моя. Хай надію складає Ізраїль на Господа, відтепер аж навіки. Полюблю тебе, Господи, сило моя, Господь моя скеля й твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній, Він щит мій і ріг, Він спасіння мого, Він башта моя. Я кличу, преславний Господь, і я визволений від своїх ворогів.
Тенета смертельні мене оточили, і потоки Веліаяла лякають мене. Тенета Шеолу мене оточили, і пастки смертельні мене попередили. В тісноті своїй кличу до Господа, і до Бога свого я взиваю, Він почує мій голос із храму свого. І доходить мій зойк до лиця його в уші йому. Захиталась земля й затремтіла, і затряслись, і хитались підвалини гір, бо він запалився від гніву. Із ніздар його бухнув дим, з його ж уст пожирущий огонь, і жар запалився від нього. Він небо простяг і спустився, а хмара густа під ногами його. Усівся він на херовима й летів, і на вітрових крилах понісся. Поклав темряву він, як заслону свою, довкілля його то темрява вод, а мешкання його густі хмари. Від блиску, що був перед ним, град і жар огняний пройшли хмари його. І Господь загримів у небесах, і Всевишній свій голос подав, град і жар огняний. Він послав свої стріли та їх розпорошив, і стріли він блискавками та їх побентежив. Показалися річища водні, і відкрились основи вселенної, від сваріння Твого, о Господи, від подиху вітру і ніздер Твоїх. Він простяг з висоти свою руку, узяв він мене, витяг мене з вод великих. Він мене врятував від мого потужного ворога і від моїх ненависників, бо сильніші від мене вони. Напали на мене вони в день нещастя мого, та Господь був моїм опертям. І на місце розлоги він вивів мене, він мене врятував, бо вподобав мене. Нехай Господь зробить мені за моєю справедливістю, хай заплатить мені згідно з чистістю рук моїх. Бо беріг я дороги Господні, і від Бога свого я не відступив. Бо всі його присуди передо мною, і не відкидав я від себе його постанов. Я був із ним непорочний і стерігся своєї провини. І Господь заплатив був мені за моєю справедливістю, згідно з чистістю рук моїх перед очима його. Із справедливим поводишся ти справедливо, і з чесним повод... по-чесному, і з чистом поводишся чисто, а з лукавим за лукавством його. Бо народ із біди ти спасаєш, а очі зухвалі принижуєш. Бо ти світиш мого світильника, Господь Бог мій, освітлює він мою темряву. Бо з тобою поб'ю я ворожого відділа, і з Богом своїм проберусь через мур. Бог непорочна дорога його, слово Господнє очищене, щит він для всіх, хто вдається до нього. Бо хто Бог, окрім Господа, і хто скеля, крім нашого Бога? Цей Бог мене силою оперезав і дорогу мою учинив непорочною. Він зробив мої ноги, мов у лані, і ставить мене на висотах моїх.
Мої руки навчає до бою, і на рамена мої лука мідяного напинає. І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч. Ти чиниш широкий мій крок підо мною, і стопи мої не спіткнуться. Женуся я за ворогами своїми, і їх дожену, і не вернуся, аж поки не винищу їх. Я їх потрощу, і вони встати не зможуть, попадають під ноги мої. Ти ж для бою мене підперізуєш силою, валиш під мене моїх ворохобників. Повернув ти до мене плечима моїх ворогів, і понищу ненависників я своїх. Кричали вони, та немає Спасителя, взивали до Господа, і не відповів їм. І я їх зітру, як той порох на вітрі, як болото на вулицях їх потопчу. Ти від бунту народу мене бережеш, ти робиш мене головою племенам, мені будуть служити народи, яких я не знав. На вістку про мене слухняні мене, до мене чужинці підлещуються, в'януть чужинці і тремтять у твердинях своїх. Живий Господь і благословенна будь скеле моя, і нехай Бог спасіння мого звеличиться. Бог, що помсти за мене дає і що народи під мене підбив, що рятує мене від моїх ворогів, ти звеличив мене над повстанців на мене, спасаєш мене від насильника. Тому то хвалю тебе, Господи, серед народів, і іменю Твоєму співаю. Ти своєму цареві спасіння побільшуєш, і милість вчиняєш своєму помазанцеві Давиду і насінню його аж навіки.